Доброго дня, і це наш новий урок з геометрії сьомого класу. На цьому уроці ми з вами розберемо паралельні прямі, поговоримо про їх ознаки та властивості. Ну, спочатку давайте згадаємо про взаємне розташування прямих на площині. Перший випадок розташування прямих на площині. Прямі можуть мати лише одну спільну точку, дві прямі, так? Ось вона ця спільна точка цих прямих. Це означає, що прямі перетинаються. Запишемо, що це пряма А, це пряма Б, а ось це точка H, наприклад. У даному випадку ми можемо це записати символічно, що А перетинає, пряма А перетинає пряму Б у точці H. Другий випадок. Прямі можуть не мати спільних точок. Прямі можуть не мати спільних точок. У даному випадку випадок, коли прямі не мають спільної точки, називається, що прямі ці паралельні. Ми можемо також записати символічно А паралельно Б. Дуже ось таким от легким символом. А паралельно Б. Але дивіться, це ми все розглядаємо на площині. Площина – це плоский світ. Це щось плоске, тобто це, так скажемо, два D, два D світ, так? два D мир якийсь. А якщо ми перейдемо у наш світ, тобто у тривимірний світ, так, у три D простір, тобто це простір, в якому ми з вами живемо, тоді давайте розглянемо таку фігуру, як куб, так? І розглянемо в цій фігурі пару прямих. Наприклад, розглянемо ось цю пряму, ось цю пряму та ось цю пряму. У даному випадку ці прямі, вони не перетинаються, тому що якщо ми їх продовжимо ось так, та ось так, вони не будуть перетинатися, так? Але вони і не паралельні, бачите, вони не лежать в одній площині. Вони не перетинаються і не паралельні. Такі прямі називаються мимобіжними. Тобто, ще раз давайте. Якщо прямі перетинаються, вони мають лише одну спільну точку. Так, ось таким чином. Лише одну спільну точку мають. І вони також лежать в одній площині. Прямі паралельні, е, ось так вони розташовуються, і вони також лежать в одній площині. А мимобіжні прямі – це прямі, які не лежать в одній площині, вони не перетинаються і не паралельні. Тобто вони розташовуються приблизно ось таким чином. Про відрізки, про паралельність відрізків. Ну, дивіться, дуже просто. Відрізки паралельні, якщо вони лежать на паралельних прямих. Тепер про дуже важливу аксіому паралельності прямих. Дивіться. А, через точку, яка не лежить на даній прямій, можна провести лише одну пряму паралельну даній. Ну, дивіться. Якщо в нас є якась пряма, о, якась пряма є у нас, наприклад, так? Пряма А, і якась точка, е, точка А, наприклад. Ось, точка А. Дуже важливо, що точка А не належить прямій А.
Через точку А можна провести лише одну пряму, яка буде паралельна е, цій прямій. Яка буде паралельна цій прямій. Це аксіома, просто це запам'ятайте. Про ознаки паралельності тепер поговоримо. Ознаки паралельності прямих. Дивіться. Перша ознака. Якщо дві прямі е, паралельні одній і тій ж самій прямій, то ті прямі паралельні між собою. Ну, наприклад, дивіться. Пряма А, пряма Б та якась пряма С. Давайте запишемо умови. А паралельно С та Б паралельно С. Пряма А паралельна прямій С та пряма Б паралельна прямій С. Бачите, ось ці дві прямі паралельні одній і тій ж самій прямій. Звідси логічно, що А паралельно Б. Наступна ознака. Дві прямі, дві прямі, які перпендикулярні одній і тій ж самій прямій, паралельні. У даному випадку це можна зображити ось таким чином. Дивіться. Пряма А перпендикулярна прямій С, пряма Б перпендикулярна прямій С. Звідси витікає, що А паралельно Б. Але давайте ось цікаво, давайте це спробуємо довести. Давайте уявімо, що ці прямі, наприклад, перетинаються, так? Ну дивіться. Якщо в нас ці дві, ці дві прямі, пряма А та пряма Б, перетинаються у точці H, і ці дві прямі перпендикулярні до, одні, до прямої, прямої С. Тобто, дивіться, у нас навіть три умови. А перпендикулярно С, Б перпендикулярно С та е, А перетинає Б у точці H. Що з цього можна зробити? Дивіться. У даному випадку давайте згадаємо про таке поняття, як відстань від точки до площини. Ми з вами про це говорили. Відстань від точки до площини – це довжина перпендикуляра, проведеного з точки... О, вибачте, щось я не те говорю, до я, якої площини. Вибачте. Відстань від точки до прямої. Я щось говорю. Так, відстань від точки до прямої. Відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра, який проведений з точки до цієї прямої. І дуже важливо розуміти, що такий перпендикуляр може бути тільки один. Відстань від точки до прямої – це тільки одна така може бути відстань. І ось тут тоді виникає суперечність, що з точки H до прямої, яка, ну, тобто точка H не лежить, звісно ж таки, на прямій C, з точки H до прямої C проведено два перпендикуляра, тобто дві відстані. Ні, так, а та, тут суперечність виникає, так такого бути не може. Такого бути не може, отже, ці прямі не можуть перетинатися ні в якому разі. Тобто А та Б ці прямі не можуть перетинатися. Отже, Ось такого бути просто не може. Тоді ці прямі будуть обов'язково тільки паралельними. Обов'язково тільки паралельними. Для того, щоб розглянути інші ознаки, давайте е, поговоримо про інші види, види та назви кутів, які можуть бути. Давайте пригадаємо, які ми знаємо назви та властивості кутів, які утворені при перетині двох прямих. Дивіться, дві прямі перетинаються, так? Які тут є кути? Ну, дивіться, є, наприклад, давайте позначимо один, два, три та чотири. Дивіться. Кут один та три. Це що за кути? Це вертикальні кути, так? Вертикальні кути. Кут два та кут чотири. Це також вертикальні кути, так? Пара вертикальних кутів. А вертикальні кути яку властивість мають? Вертикальні кути, вони рівні. Вертикальні кути, вони рівні. Гаразд. Далі що в нас тут є? Наприклад, кут один та кут два. Це що за кути? Це кути суміжні. Суміжні кути, нагадую, це кути, які в сумі дають сто вісімдесят градусів. У даному випадку, е, ну, гаразд, я тут не дуже гарно виразився. Е, зараз ми ще поговоримо про інші куті, кути, які дають у сумі сто вісімдесят градусів. Суміжні кути – це кути, які мають одну спільну сторону, а дві інші сторони є доповняльними променями. Один та кут два дають у сумі сто вісімдесят градусів. Гаразд. Тоді давайте розглянемо інший приклад. Розглянемо інший приклад. Наприклад, у нас є якась пряма А, якась пряма Б, так? І якась пряма С, яка перетинає пряму А та пряму Б у деяких точках. У деяких двох точках. У даному випадку ми можемо назвати пряму С січною цих прямих. Тобто пряма С у відношенні прямих А та Б це січна. Тобто вона січе ці прямі, так? А, і тоді, дивіться, давайте поговоримо про кути, які утворюються ось тут. Дивіться, а, перші кути – це а, внутрішні різносторонні. Внутрішні різносторонні. Що це за кути взагалі такі? Дивіться. Внутрішні, тобто вони лежать між прямими, між оціми прямими А та Б, тобто ось у цій області якийсь, так? Внутрішні різносторонні. Різносторонні, тобто вони лежать по різні боки від січної. Тобто, дивіться, внутрішні, тобто між цими прямими, і різносторонні, тобто ось цей кут та ось цей кут. Давайте їх навіть помітимо. Кут один та кут два. Кут один та кут два у даному випадку будуть внутрішніми різносторонніми.
Наприклад, ось це кут три, а це кут чотири. Кут три та кут чотири також будуть внутрішніми різносторонніми кутами. Далі внутрішні односторонні. Внутрішні односторонні, також внутрішні, тобто вони лежать між цими прямими. А, і вони лежать по один бік від січної, тому що односторонні, на одній стороні. Отже, внутрішні односторонні – це кути три та два, внутрішні односторонні, і кути один та чотири. Це також пара внутрішніх односторонніх кутів. І останній вид кутів, а, ще я забув сказати, що внутріш-, внутрішні різносторонні кути ще називають нахрест лежащі, тому що вони якби так, на-, нахрест лежать, так? Хрест такий образують. А, тепер наступний вид кутів називаються відповідними кутами. Відповідні кути, вони вже не внутрішні, вони вже лежать не в, а, не між цими прямими, але вони лежать по один бік від січної. Дивіться, а, давайте я ось ці кути приберу, а ось ці, наприклад, оставлю. Дивіться. І ось тут помічу один та три, наприклад. Дивіться, у даному випадку кут один та кут два – це відповідні кути. Це відповідні кути. Кут три та кут чотири – це відповідні кути. Д-, тепер давайте, наприклад, ось як зробимо. Помітимо от ось тут один та два, а ось тут три та чотири. У даному випадку також два та три – це відповідні кути, і один та чотири – це також відповідні кути. У даному випадку ми можемо використовувати ці кути, ці кути для з'ясування паралельності прямих. Дивіться. У даному випадку ознаки паралельності прямих, використовуючи ці кути, прямі е, паралельні між собою, якщо м, через, е, якщо через них проходить січна, так скажемо, вибачте, я іноді не можу, можу не дуже гарні слова підбирати. Я поки що вчуся, вибачте. Дві прямі паралельні, якщо січна створює е, внутрішні різносторонні кути. Ні, давайте не так, гаразд. Ем, дві прямі паралельні, якщо внутрішні різносторонні кути рівні, або, або внутрішні односторонні кути у сумі дають сто вісімдесят градусів, або відповідні кути рівні. Тобто, дивіться, у даному випадку, наприклад, давайте ось це буде п'ять, ось це шість, ось це сім, ось це вісім. Ну, наприклад, дивіться, якщо кут два та кут, та кут п'ять будуть рівними, у даному випадку прямі А та В будуть паралельними. Якщо кут один та кут п'ять у сумі будуть давати сто вісімдесят градусів, тому що це внутрішні, внутрішні односторонні, прямі також будуть паралельними. Якщо, наприклад, кут сім та кут три будуть рівними, тоді також ці прямі будуть паралельними.
О, вибачте, сім та шість, я хотів сказати, сім та шість, це інші кути. сім та шість відповідні, якщо вони рівні, то прямі також е, паралельні. То прямі також паралельні. Е, давайте спробуємо довести ці, ці ознаки. Дивіться. Ну, візьмемо так, знову ж таки, прямі. Яка січна в нас є. Ось таким чином, так. Наприклад, ця січна перетинає ось ці прямі, наприклад, у точках С та Д. У точках С та Д. Ось таким чином, так? Тоді давайте доведемо ом, ознаку. Якщо внутрішні різносторонні кути рівні, то прямі паралельні. Давайте внутрішні різносторонні кути візьмемо, наприклад, ось цей кут та ось цей кут. Позначимо кут альфа та кут альфа, так? Кут альфа та кут альфа. Давайте так зробимо. Наприклад, вони рівні, так? Тоді, що ми зробимо? Проведемо, ми поки що не знаємо, що ці прямі паралельні, не знаємо цього. Проведемо через середину відрізка С Д відрізок, який буде перпендикулярен ось цій прямій. Наприклад, ось середина відрізка С Д, і проведемо через цю середину відрізка С Д відрізок, наприклад, відрізок А Б, який буде перпендикулярен ось цій прямій. Прямій А, наприклад, це пряма Б, це пряма С. Наприклад, відрізок А Б перпендикулярен прямій А. Так? Тоді давайте дивитися ось що. Давайте, ось це буде точка О, наприклад. Дивіться, кут А О С. Кут А О С та кут Д О Б. Вони які? Кут А О С та кут Д О Б. Вони вертикальні кути, так? Вони вертикальні кути, а отже, вертикальні кути властивості яку мають? Вони рівні, вони рівні. Тобто ось ці кути, вони рівні, так? Так. Далі. А С О, кут А С О та кут О Д Б. Так? Кут А С О та кут О Д Б. Вони також рівні, так? Тому що альфа-альфа. Так. Тоді дивіться. Наприклад, то дивіться, це у нас прямокутний трикутник, так? Це у нас прямокутний трикутник, тоді дивіться, якщо ось цей дев'яносто градусів, так? І, наприклад, дивіться, у нас альфа, ну, наприклад, буде шістдесят градусів. Альфа, наприклад, шістдесят градусів. Тоді кут А О С буде мати градусну міру триста градусів, так? Ось цей кут буде мати градусну міру тридцять градусів. Тоді ось цей кут також буде мати градусну міру тридцять градусів. Так? Але якщо ось ці кути рівні, ось цей альфа та ось цей альфа рівні, тобто вони по шістдесят, тоді якщо ось цей кут тридцять і ось цей кут шістдесят, тоді ось цей кут буде вже дев'яносто, так? Тому що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів. Цей трикутник буде також прямокутний. І ось дивіться, що цікаво. Ось ці трикутники, вони які? Вони рівні. Ось ці трикутники, вони рівні. Отже, дивіться. А Б в нас, відрізок А Б, перпендикулярен і до прямої А, і до прямої Б.
Це ми можемо інтерпретувати по-іншому. Пряма А та пряма Б перпендикулярна до відрізка А Б. Тепер згадуємо властивість. Якщо дві прямі перпендикулярні до однієї і тієї ж самої прямої, вони паралельні. У даному випадку пряма А перпендикулярна до цієї прямої і пряма Б перпендикулярна до цієї прямої. Отже, пряма А паралельна прямій Б. Ось таким чином ми це довели. Якщо говорити, е, наприклад, через внутрішні односторонні кути, через внутрішні односторонні кути, е, тоді, наприклад, ось цей кут та ось цей кут. Так? Кут альфа, кут бета. Дивіться. Тоді ми можемо перейти до нашого попереднього доведення, якщо просто скористаємось властивістю суміжних кутів. Ось ці кути, так, вони суміжні. Отже, у сумі дають сто вісімдесят градусів. Тоді, ну, наприклад, у даному випадку, якщо ми віднімемо від е, ста вісімдесяти Б, ми, наприклад, отримаємо тут альфа. Так? Ну, тоді наступне наше доведення буде попереднім. Якщо через відповідні кути, дивіться, через відповідні кути, тобто, наприклад, у нас, наприклад, у нас ось цей кут альфа і ось цей кут альфа, так? Ось ці кути по альфа. Тоді скористаємось властивістю вертикальних кутів. Ось цей кут тоді в нас буде також альфа. Ну і тоді виконуємо наше попереднє доведення. І у даному випадку, дивіться, ось ці ознаки з цими кутами, е, ознаки паралельності з всіми цими кутами, вони можуть також діяти як і властивості паралельності прямих. У даному випадку, е, якщо прямі паралельні, якщо прямі паралельні, то внутрішні різносторонні кути рівні, внутрішні односторонні кути у сумі дають сто вісімдесят градусів, а відповідні кути вони також рівні. Ну, на цьому поки що все. На наступному уроці ми з вами порозв'язуємо задачі з цієї теми. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.